Як кажуть італійці, Buona domenica, palma di olive. Пальма, бо зустрічала Ісуса з пальмовими гілками, так, він ходив в Єрусалим на, ну, вірніше, його віз ослик. Благословенна місія була в нього така. І щойно сеньора Джованна, до речі, мене звати Свята, вітання. Сьогодні вербна, з вербною неділею, да, ми якось, слава Господу, світ об'єднався, дати співпали, і сьогодні ми з світом святкуємо. Да? В Україні вербна неділя, в Італії оливкові гілочки несуть. Щойно сеньора Джованна, слава Господу, принесла свячену, да, намолену гілочку з церкви, алілуя. Тож Божого миру всім, Божого шолому, незважаючи на всі ті обставини, які ми бачимо, ми повинні розуміти, що ми в руках Божих, да, і все в його, на все його свята воля, бо ми не знаємо всього. Зараз равіолі вже на столі, так я думаю, засніму спочатку голуба, голубку, яку я купила, як символ миру, да? Бажаю миру Україні. Всі ми молимося, де б ми не були, в Італії з 15-го року, до речі. Боже благословінь, Божого миру всім нам, Божого шолому. Зараз зніму друге відео за столом. І отже, відео друге, святкове, тут перекрасила сеньора Сантіна гарно.
Tornerei, sarebbe tornato questo Satana all'inizio e nelle voci dei figli diceva: sceglila quella croce, scegli e ti crederemo.
Щойно була меса з папою, і вже йде після меси такий аналіз.
Perché vogliamo dire così?
Дуже в неї гарні такі ще є прикраси, курчатка такі, да, символіка народження, відродження, чогось нового.
Perché è la volontà del Padre quello che voglio fare. Lui sicuro che questa volontà del Padre, anche se è misteriosa, anche se lo porta a gridare perché mi hai abbandonato.
І Ісус і є наша Пасха, да? Тобто не просто так косяки єврейський народ мазав на дверях.
Però sta dentro a questo operaio, la restituzione di questo fiato, di questo alito che l'uomo.
І зараз відео 3. Святковий обід сьогодні равіолі кон рікотта, е? Рікотта. І хочу показати нам, українцям, що вони їдять, ну, якби творог всередині, да, але є суго, в них россо, тобто червона сальса, готуємо соус з помідорів, да, з базиліком, з м'ясом, трошки присмак, да.
Stato uomo a tutti gli effetti, e il sugo Papa Francesco oggi ci sta dicendo questo con il suo sacrificio fisico, uscire, stare con gli altri, sta facendo la stessa cosa, è tutto martirio anche per lui, però è uguale agli altri. E questo credo che sia davvero il grande messaggio universale, al di là delle religioni, che religione cristiana può raccontare noi.
Тож святкове, дуже смачно, да, і слава Господу. І дякую сеньорі Джованні, що принесла цю гілочку.
Ancora
І також тут принесла сестра вчора сеньори цю коломбу, це теж символ миру.
ha proprio bisogno giustamente, no, del suo gregge, delle persone, e le persone hanno bisogno di lui e quindi questo messaggio
Тож, кушаючи, думаємо про мир, да, будемо відкривати потім.
Дякую, Боже, за твою любов і милість. Тож, равіолі. У нас вони із сметанкою, да, з цим. Тож буду вже їсти, алілуя. Дякую, Боже, за все. Відео 4, здається, так, приєднаю то все. Тож, з вербною неділею, Божих благословень, Божої мудрості всім нам. От тут таку я виклала діамантову мозаїку, і тут, до речі, і небагато. Все, декілька сотень, да? Але дуже класно, там ніби березки такі вдалині, то все гарно. Тож, пообідали, да? Тортеліні кон рікотта, да? Це, ну, квадратні вареники, скажімо так. Тож, повторюсь, в них незвично для то, хоча, напевно, вони роблять, ну, в цих регіонах, Неаполю, в основному в них соус до їхніх квадратних вареників йде червоний. І то дуже смачно, якщо готувати на оливковому маслі, додавати трошки цибульки на початку, там морковку, базилік, потім якесь м'яско, плюс фрулаторе, все то, там помідорчики в них продаються такі, типу голі, без кожурки, да, воно то все розбивається і готується це соус, да, з м'яса. Але м'ясо не додається, додається і треться сир, да, наверх. Тож теж такий варіант для наших вареників. Я собі 7 штучок одложила, сеньора мені ще доклала кучку. От, тож наїлась добре, слава Господу, да. І сеньора дуже любить ту мисочку таку біленьку, да, і це також її вибір, така внутрішня дитина в ній грає, їй теж хочеться то все так посмакувати потім, той соус, вона його ще з хлібцем потім доїдає. Тобто, ну, у кожної людини є ще своє, да, таке смакові вподобання, смакові якісь переваги, або якісь мисочки можуть бути як пам'ять, наприклад. Да. Тож я вирішила таки поставити цю гілочку, яку сеньора Джованна принесла посвячену з церкви оливкового дерева, да, вона там ось-ось зацвіте, може таки зацвіте. А ні, то тоді засушу просто. Тож, далі своє культури я варила ось на днях вареники, то я додавала, що бабцю гощала, да, з картоплею, там смажила трошки цибульки, так, і додавала також сметанку купляла в нашому українському магазині. Тож, а сьогодні вона <laughs> поділилася своїми варениками квадратними. Тож, так, кожна культура щось несе своє.
І це свято, воно дуже важливе для нас, для кожного, бо це дійсно свято змін, відродження, переродження, да, коли ми приймаємо Божу ласку, Божу милість, Божу любов, яка зливається для нас щодня. І якщо хтось каже, що це не так, повторюсь, перекрийте собі кисень, і ви зрозумієте, що Божа благодать, вона ллється, да, в нашому тілі через кисень, через по венам кров, да, все там мудро, всі заводи <laughs> працюють, да, почки, нирки, легені, да, все це працює, серце б'ється і алілуя. Тож в коментарях порада, ведіть свої духовні щоденники, коли така енергетика свята, чи десь ви перебуваєте в лісі. Це дуже важливо. Не обезцінюйте це, не обезцінюйте ті дари, які ми маємо від Бога, да? Бо всі ми неповторні Бога, кожен має свої плюси і мінуси, звісно, але в Ісусі ми всі прощені. Для Ісуса Бог на нас дивиться вже, ну, подивіться фільм «Хорошометр», отак Господь дивиться, да? І Він завжди дивиться, звісно, на наші серця, бо щире покаяння – це те, що Господь хоче, да? Бо що таке покаяння, що таке причастя? Це те, що з нас вибивається все темрява, да, ніби, і світло Бога приходить в наше життя. Без світла Бога не було б планети Земля взагалі, да? Тобто, без Божої волі і волосина не впаде. Тож Божої мудрості, дякую Боже за все, що ти даєш. Отож, 4:52, дивлюсь у мене. Отак. Тож, buona domenica яка della Palma del Oliva, да? Оливкова, тобто вони поєднують два слова, да? Щоб згадати, як Ісуса зустрічали з пальмовими гілками, да? І кожному регіоні притаманне щось своє. У нас вербочки, да? А в Італії оливкові гілочки. Тож, зустрічаємо щодня Божу благодать в наших життях, як рекомендую пророчеські молитви Яни Тітової, вона каже, всі, хто прийняли Ісуса, да, християни, темрява вже, тільки ми прокидаємося, вже боїться. Ой, вона проснулася, вона буде молитись, що він. Тобто буде <laughs> вбивати темряву, да, світло, яке через нас тече. Ну, така задача, да, і Господь допускає ще це зло, щоб ще люди ті, які в темряві, також покаялись. І це наша задача Молитися за ворогів – це нелегко, звісно. І часто навіть ворогами можуть бути близькі люди, знайомі, друзі, стати ворогами, да? Але Ісус вже всіх простив. Він каже, прости, не відають, що творять. Бо якщо темрява заходить, вона, то ж зливається Дух Святий на всіх президентів світу, їхні команди, даруй дух покаяння, очисти все, що не від тебе, і даруй дух мудрості, щоб домовились і настав довгожданий мир Україні, в інших країнах світу, де цього потребує люди, да? Бо і Боже миру всім нам, Боже шолому. Пам'ятаємо, що вся слава належить тільки тобі, Боже, а ми це Твоє чудотворіння, звісно, і дійсно дякую, Боже, за все, за Твою любов. В коментарях поради.